Доброго дня, всіх з Новим роком. І всього самого найкращого. Мої кози пасуться. Що, біленька, ти до мене прийшла, моя дівчинка маленька. Мої маленькі. Яр, відійди від них. Тікай, хай пасуться. Ми нині вийшли другий раз з козами пастися. Вон ще пшенку збирають. Шоколадочка, дівчинка, йди пасися, хороша моя. Йди, йди їж сосунку, йди, йди. О. Що? А ти що хочеш? Тоже сімушків хочеш, Мишка? На, ще й тобі. А як же ж? Ай ти, що? Більше немає нічого. Трошки в сосунці, Яр коло нас пасеться, вон ходить. Ми з Наталією пасемо козульки. От. Мазульки, да? Козульки ви мої мазульки. Ага, Наталя їсть, Наталя. Підеш Наталі попросиш. <laughs> То мимра козяча. Дайте щось добренького. Бачите, як. Нині їм зранку їсти не дала. Ну, на ніч соломи було заложено багато, солома сіном. Ось вони всього не з'їли. От. То вони так на Яра реагують. Яр підходить, вони починають букувати. Ну, він за ними вже не бігає. Ну, часом є щось там, схочеться йому бігнути за ними, але так вони не тікають від нього, він так їх не зачіпає. Що, біленька? Що ти там гамаєш? А, ще пшенку збираєш, мазулька біленька. О. І оце такі то діла. Яр теж пасеться. Що гляде траву, яку йому треба. Ось, дивіться, як вони гризуть файно. Гризуть, їдять трошки, поїдять вітамінчиків, шоколадочка гризе. Всі потрошки гризуть, такі як пасуться на критовині. От. Їсти зранку не дала, все наготувала, в жолоби поставила, зараз прийдуть, будуть їсти. А то я їх вчора вигнала, а вони, вредіни козячі, походили і не хотіли їсти, бо вони не мали куди. Ось, питали мене там вчора в Фейсбуці, писали, чи хіба добре зараз кози вигонити пастися, тож зима, вони мають стояти. Наоборот, кози добре вигонити, просто я не мала як, не мала я змоги їх вигнати, то раз, а друге, вони дуже в мене тяжко з хліва виходять того року. Нині єлі вигнали знов з малою, але вже трошки легше. Ну, за ворота легше було вигнати. Я вийшла, Наталя тільки дві за ворота вигонила, чи три? Три вроді.
А?
Нічого, нічого, я розказую, як кози вигонила, кажу, три вигнала за ворота нині, що не хотіли виходити.
Три. О. А так вигнала, вони вже ті пішли. Ось. Думаю, поки тепленько, вони привикнуть ходити, тако пастися. Ось. Там ті роки і сніг лежав, і зимно було, і морози по 10 градусів, вони ходили, ніц їм абсолютно не вредить. Ну, щоб хай пасеться, йому треба якихось вітамінів, хай собі глядить.
Яр, перестань пастись.
О. Так що, якщо є змога вигнати отако ж на прогулку, просто навіть погуляти кози, і для них це, особливо для кітних, це дуже корисно. От. <laughs> Біла все коло нас далеко не відходить, бо вона боїться Яра. Яр, не руш білої. Біленька, не бійся, дурненька, біленька. Яр, не руш білої, бо набереш за білу. От ніякої він не зачіпає так кози, як білу. Бо вона його боїться і йому цікаво за нею бігти. Сядь, посидь. От, ось так вони собі погуляють, попасуться, погризуть трошки кори соснової, трошки гілячок поїдять, подихають. І розімнуть кості, ті, що кози ходять.
На, мишка, мишка, мишка. Мишка, на.
Вона коло мене стоїть, боїться Яра.
Яр, це не для тебе.
<laughs>
Ну. На, Яр.
Ось і вони. Кнопка!
Що з тобою, собака?
Кнопка!
Що ти все жреш?
А він їсть сямушки, він дуже їсть файно сямушки. І білий їсть, і чорний їсть.
Ну, то я не знаю, що білі, ну що й чорні.
Так. Кнопочка! Кнопочка, ти набрати хочеш? Га, кнопочка? Яр, не розгонь, все, не треба, хвати. Яр, хвати. Ти чув? Фу, я сказала. Ось так. Ліг і лежиш, і не наглій.
Дивися, я коло тебе.
Він як дивиться, що я починаю когось підгонити, він же починає їх тоді колошматити. Всіх він має зігнати в коло. Ну не будуть же ж вони вкупі всі разом стояти. Їм треба і розходитися десь трошки, глядіти щось краще. О. І як вони ходять, ті кітні кози, під час запуску, от що кітні, якщо вони ходять, вони тоді легше козенят родять, краще на вім'я значать, і вони краще себе почувають. Бачите, як їсть гілячки собі. От, кнопка їсть. Що, мишка, ти від мене не відходиш, тобі надійніше коло мене. Ай ти моя коза. Ай ти моя коза вредна. Ось такі справи. Не руш! Не бійся, він не йде до вас. Він пішов боком, обходить вас. І такі то справи. Так, я всі звітам позгонив. Ото бестія. Все, все, зігнав вже вас звітам. Все. Що, біленька, дати на стій. Моя біленька, моя біленька козюлька.
Я не маю більше, мала чуть-чуть сімушків, Наталки жменьку сімушків взяла. Тікайте в баню від мене всі. О, тут ще якийсь і корм є. <laughs> На, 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 на. Все. Ага, всі з'їли, все, йдіть пасіться. Бігом. От тільки б давай їм щось добреньке. Тікай, тікай. Тікайте. Мишка пішла пастися. Бігом. Вон, дід, їжте соснинку і пасіться, бо зараз будемо йти додому. Вже трошки попастися, вон, бачите, на критовні травичку знайшла з'їсть. Ей, ти, чекай, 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 кориця. А ні, то сміття. То кора, я думала, що то щось кліщара, який вчепився вже. О, так, зірочка. Слухаєш, як Люба чухає, так. Ей, ти. Йди пасися, йди. Йди пасися, тікай. О. Ось так. І походять, і прогуляються, і кози. І ви знаєте, і самі багато легше. Зараз так роботи нема багато такої, як сказати, гонити, робити, на город не гоню нікуди. Поки вийду під горбок, три рази стаю, одихаю. Так тяжко. Дихання не хватає, хоч де хоч подійся. Перше, як ходила з козами, привикла, то там, коли раз стала віддихнути, а коли й не стала віддихнути, та й погналася до гори. А зараз так не виходить. Нині єлі висунулася до гори, три рази одихала. Оце то да. Оце то уморилася, поки вийшла. Ну нічого, зате зараз прийду, з лучшим апетитом наїмся. Да, кози? А то навіть зранку їсти не хотілося. І такі то справоньки. Ладненько. Маєте можливість, вигоньте своїх козульків на прогулянку, хай прогуляються, хай пройдуться. І ви пройдетеся, прогуляєтеся, і вам добре, і козулькам прекрасно. Ось. Якоїсь травички з'їдять, якоїсь кори погризуть. От і. О, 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 о! Він далеко від вас, геть далеко вас минув. Чого ви вже повтікали? Він же знає, що вас так не можна гонити. Він же минає вас дальшим кроком. Вони по колу далі від нас.
А.
Вон там поза сосну гони. От. А вони.
Подвинешся від мене, а?
Так, пішли пастися.
Скільки мене стояти?
Шоколадка. Бігом. То що тут таке? Зірка. Киш. Киш, киш. Мишка, киш, киш. Дальше. Он, дід пасіться.
Всім всього самого найкращого, мирного неба. Дай Бог в новому році тільки всім хороших новин. І всього самого найкращого. Питали, коли буду кози пасти. Ось пасем і знімаємо відео. Які є питання, задавайте. З радістю відповім. <laughs> Не руш! Не руш козів, хай пасуться. Ось так. <laughs> Вредні, да, Яр? Не дають козів тобі погонити. Ну, ті, що такі більш відважніші, то так вже не бояться. Ото саме більше біла стара боїться і киця моя, то їх дві. Ще Кнопка щось так трошки букує, але як дивиться, що ті втікають, тоді вона втікає. Якщо вони його не бачать, вона от Яра, то й вона його вже й не дивиться за ним.
Тікай від мене, я ж тобі давала хліб.
Бо ті то так не бояться його. Ось такі діла. Ладненько, все. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Дивіться, як гризуть. Попрацюю трошки і підемо додому. Все, па-па-па-па.